Добрий ранок. А ми прийшли. Точніше нас будили.
Землетрус, Назар, вистрибуй скоро.
А то що?
Що то що, землетрус?
Тут палатку трус.
Що, блін, сам себе знімаєш?
Да.
То ти наркоман.
Коротше, ніхрена не виспались.
Бачили люди, який він наркоман?
Подивіться, в мене там кілограм наркотиків.
Наркоман. <laughs> Наркоман. <laughs>
Подивись, противний.
Де трава, Назар?
А?
Трава де?
Які права?
Трава!
Права? Права?
Наркоман.
Права?
Наркоман.
Права, трава чи ліцензія?
Тут ми бачимо наркомана.
Ано, брат, вилазь.
Газова атака сделана без брака.
Там такого газу дав, що я не знаю, як він там. Тільки спічку там не підпалить.
Йому все нравить. Ти куди йдеш? Ти покидаєш нашу сім'ю?
Да.
Куди?
Ой, бачиш, сюди по нас.
А то ти газанув назад.
Да.
Ти б так машину заправив.
Я не знаю як, вихлопну туди, блядь.
Ну я не знаю як.
Бак. Давай. Ой, сюда.
Ти тобі не дам. <laughs>
Блять, вообще ни хрена не виспався. Ліг, короче. Так хотіли спати, поки потім все позбирали, то вже перехтіли, лягли, годину ще говорили між палатками, через палатки. Потім, короче, заснув. В першій годині подзвонив телефон. Я, короче, зриваюся його шукати, щоб виключити швиденько. Поговорив і все, я заснути не міг. Якийсь такий стрьом почався, блін. Думав, що тут хтось ходить чи ще. Потім якийсь сон проснився, блін. Потім пити захотілося, короче. Може, години 3 поспав. Встали в 8 ранку, ми збираємося і їдемо далі. Трудом і складнощами ми <laughs> вирушили далі, блядь.
Переїхали.
Давай, газуй!
Моцно, моцно.
Добрались ми до Кам'янця того, Подільського. Наш шофер. Крутий, крутий шофер.
Шукай парковку, шофер.
В очкулярах. Нарешті ми доїхали до Кам'янця-Подільського замку. Як тобі за рулем їздиться, водій?
Тут є прикольна кімната з цими, з катуваннями.
А типу ми зайшли, оце заплатили, далі ходимо скільки хочеш, типу кругом.
Так. Ти Кармалюк.
Привіт. Рукотвори, що вони там рукотворять? Рукоблуд.
А, хіба.
Рукоблудство.
А можна пофоткати?
А де, собственно говоря, якийсь такий признак, що це іменно фортеця Кам'янця-Подільського, а не десь?
Не знаю.
Ну, блін, я висоти боюся, куди ви? Я потім не злізу.
От я собі
Сходи, блядь. То не сходи, то драбина.
Назар, Назар, дивись.
А.
Назар. Дивися, нива нема. Де твоя нива?
Де моя нива?
А де твоя нива?
З тої сторони.
Кої?
Отут під низом. А хуй його знає, може і крали. Я, блін, тепер по тих сходах назад не вернусь.
Радість, радість.
А я су.
Назарко злазить.
А, з тим боком якось легше злазити. Задню. Понемножко задом. Пацики! Пацани! Нас кинули! Як лохів розвели за спинами. Пасики. Ребята!
А ми думали, ти вже скотився. Скотився звідти.
Пішли, тут прикольна тема.
Все збізли. Стреляй!
Вах, пів, пів, пів.
Пах-пах-пах.
Пів, пів.
Пиу.
Пів.
Два идиота. О, три идиота. Пиу.
Тут щоб розминалося, коротше.
Пиу, пиу. Пум, пум. Пум, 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 бум. Ребята, ребята. Всі фоткаються, а кажуть, що я тебе.
А хто? Бо ти знімаєш, ти блогер.
Я блогер.
Ти блогер Вася.
Могер.
Назар, тут твої любимі сходи.
Да.
Та блін, йдемо по інших сходах.
Не позорся.
Я не люблю ті сходи.
Не позорся на підписників, бля, ну.
Та чуєш, то не сходи, то драбина.
Ниряй.
Йдемо туди.
От тут ще є.
Йдемо по колу.
Думаєш, рано чи пізно тобі все одно придеться на ті сходи нирнути. А там тупік.
Тут і придеться тобі спускатися по тій драбині.
Хо-хо-хо-хо.
Хо-хо-хо.
На.
Пустите, суки.
Свалиться. Зараз по сходах будеш спускатися.
О. Стреляй.
Диви, зараз вітрину розіб'єш.
Назар, плій.
Вали.
Центр батареї.
О, маленькая пушечка, пушечка.
Куда?
Бум-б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 ум. Что тут?
Холодно нічого. На виключ.
Куда, блядь, мы опять вышли? Ну, тримай, селфуху зроблю. Інстаграмчик виложу.
Тут десь має бути кімната катувань. О, вона знімає? Фігасі.
Назар, тут тобі сподобається, йди сюди.
Да, тут тобі дуже має сподобатись.
Пацик, давай мені камеру.
Сюди дивись.
Тобі отут має дуже сподобатись.
Зразу видно перше враження. Що це таке? Куди ми зайшли?
Замкова криниця.
Ми зайшли в замкову криницю. Вони кажуть, що мені має там сподобатись. Що там є?
Сюди дивись, зараз йде.
Ви побачите перші ніж я. Йопсіль, мопсіль, ніхуя собі вона
Важка.
важка. О, там щось плаває, блядь.
Риба, риба.
Суми.
Жаба.
Суми там плавають.
Загадую бажання. Якщо попаду, значить збудеться.
Чекай, згадую. Загадав.
Збудеться.
<laughs> Не збитись. Дубль два. Ого, ніхрена собі воно.
Ще й не в воду.
А то в воду не треба було. Не попав. Ні.
Куди не попав?
Такий молодий вже не попав.
Та в криницю.
Як ти не попав?
Вона така велика, що я ж не попав. Поняв, то та криниця, походу, що знизу стояла. Типу, то оце.
Ще вище, можеш подивитися.
Це ту криницю, що я не попав.
Де?
Вон там пес здох. Зробили маленьку, була велика, стала папірка. Погуляли ми по фортеці Кам'янці-Подільській. Жаль, що нема там орудій, питок якихось класних.
Ну, в Хотині буде.
В Хотині буде? Ти був в Хотині?
Був.
А на що ми його з собою брали?
Кого з собою брали, я не поняв.
О, він був тут і в Хотині.
А.
В Золочеві.
Ну, залучив теж. Так, ну що то, вон.
І з нами не цікаво?
Цікаво.
Не їдь додому, нам водія треба. Їдемо щось похаваємо. Напевно. Ну буде видно. А далі поїдемо в Хотин. Брат каже, там багато орудій питки. Після Хотина поїдемо десь. Припаркуємося, переночуємо і вони хочуть на Говерло лізти. Не знаю, на що. Ну поліземо, якщо буде здоров'я, то поліземо. Бригада. Ту-ту-ду-ду. Ту-ду. Ту-ду. Бригада. Ту-ту-ду-ду. Ту-ду. Ту-ду. Давай, блядь.
Не знімай, що?
Ти самий останній відстаєш. Бригада. Ну, 4 гада. Сфоткай меня. Красиво.
Пішли назад.
Ходім. Відеоблогер з вами. З нами, пацанами.
Треба було ще.
Пацани десь топають, але скорше всього це просто виїзд. Куди ви йдете? Наша нивка. Їдемо далі. Жарко? О, натухло там. Що там?
Що, парить, що?